Якщо держава самостійно не хоче захищати одеські пам'ятки архітектури, ми періодично змушені просто в це втручатися, якимось чином висвітлювати ці події, тому що, на превеликий жаль, це не одинокий випадок. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ми приїхали на Ланжеронівську, 28, до так званого будинку Карузо. Це пам'ятка архітектури архітектора Моранді, побудована ще в 1848 році. Тут жила пані Анна Карузо, звідки і назва. Але будинок цей був би собі пам'яткою, якою, власне, і є, якби не люди. Людський фактор – це те, що заважає нам, на превеликий жаль, нормально жити і розвиватися як місто. В тому числі ми маємо тут на увазі бездіяльність міських структур і владних. Що ж тут сталося? Ось він, власне, з Ланжеронівської дім Карузо. Там висить табличечка меморіальна, і ось видно, що добудований третій поверх. Його тут не було, і коли він добудовувався, будинок мав тільки два поверхи. Сталося це в 19-му році, коли будинок, точніше поверх другий, вирішив купити такий собі турецький підданий пан Реджеп і його дружина. Купивши другий поверх, вони намутили через якусь приватну нотаріальну контору собі ще й горище, його приватизували, купили, не знаю. І вирішили бабахнути третій поверх. При цьому вони зруйнували те, що було автентичного, з ліпнини. Вони добудували третій поверх, вирішили викупити всі квартири, які там були, тому що їм потрібно було два поверхи одразу. Мешканець, один з мешканців, який там жив, відмовився їм продавати свою квартиру. І тоді пан Реджеп, наполягаючи на тому, що він віддасть тільки половину суми за квартиру, почав шкодити мешканцю, намагаючись його звідти вижити. Ми це все взяли з розслідування наших колег, які оприлюднено в мережі. Почали заливати мешканцю двері фарбою, щілини для замка, ламати ручки, ламати ручки йому самому, він подавав до суду, знімав побої і так далі, тому подібне. Це не подіяло абсолютно ні на що. А потім почалося вторгнення, і пан Реджеп з дружиною виїхали, ймовірно, до Туреччини. І от в такому стані будинок і залишили. І тепер що робити з цією пам'яткою, де ця от вся добудова абсолютно нелегально добудована? Ніхто не знає. Зверталися до суду мільйон разів. Люди, які тут живуть, подавали до суду, подавали до Приморської райадміністрації. І у відповідь вислухали велике ніщо. В нас немає повноважень. Це те, чим дуже люблять оперувати наші всі можновладці. Немає в них повноважень, тому що начебто без дозволу пана Реджепа, який не живе в Україні давним-давно і невідомо взагалі, де він і що він, вони нічого не можуть зробити. І от ми бачимо, що вже посипалася ліпнина з цього третього поверху. Будинок Карузо потихеньку співає свою лебедину пісеньку.
Наші колеги зв'язалися із адвокатами і запитали, як можна вирішити цю патову ситуацію. І от адвокати кажуть, що єдиний спосіб зберегти пам'ятку – це все-таки грамотно співпрацювати із державною виконавчою владою. Цитую: коли рішення суду набуває чинності, протягом 3 років необхідно пред'явити позов до виконання. Якщо цього не відбувається, рішення суду згорає. А ми нагадуємо, від 19-го року це все тягнеться, тобто цілих 5 років, а не 3. Відповідно, це стосується якраз нашого випадку. Люди, які борються за свій будинок, повинні звернутися до виконавчої служби. Вона на першому етапі штрафує порушників, тобто турецьких наших підданих. Потім вони звертаються до суду, аби змінити спосіб виконання рішення. І якщо раніше привести будинок в початковий стан думали власники, то тепер це повинна займатися стороння організація, бо вона має вже на це право. Роботи мають фінансувати мешканці, а потім ці кошти в примусовому порядку стягуються з боржника. Кінець цитати. Ми розуміємо, що в мешканців, які тут живуть і які хочуть вибороти право на нормальне проживання в своєму будинку, немає коштів на те, щоб зносити цей весь третій поверх і так далі і тому подібне. Але знову ж таки, на це є виконавча служба, яка повинна розрулити це все. Вона повинна знайти цього турецького підданого, вона повинна щось вирішити. Дорогі хлопці і дівчата, дорога приморська райадміністрація, ви маєте ці повноваження, ви просто ні чорта робити не хочете. Давайте ми будемо чесні і відверті. Ця історія буде мати продовження, тому що мешканці не здаються і оббивають судові пороги для того, щоб добитися нарешті права нормально жити в нормальних умовах. І при цьому ще бажано, звичайно, зберегти красу на вулиці Ланжеронівській. Ось так. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, нам пишіть. Побачимось іще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Будьте здорові!